Добрий вечір.
Добре.
Радий бачити. Екс-член Ради ен бе у, мало, член Українського фінанс... товариства фінансових аналітиків, фінансист, аналітик, економіст. Радий, радий бачити, радий, радий чути.
Дякую за запрошення.
Чи суб'єктна Україна в економічній війні з Росією?
Думаю, так. І як організатор санкційного тиску.
Це ми перекидаємо місточок до цієї розповіді, що щойно була в ефірі, так?
Да, да, ну а чого ні? Я без нашої участі, без того штурму, який відбувався з боку там уряду, Офісу президента, я не думаю, що західні партнери б вводили санкції і так тиснули на газову галузь, яка зараз просто зруйнована в Російській Федерації, нафтова галузь, яка потерпає від санкцій, і в них би було значно краща ситуація, ніж зараз, якщо б не було санкцій.
Угу. Я так про економічні паритети. Колись мірялися військовими паритетами, виходило, що там росіян десять разів перевага над нами. Там. Потім почалася війна, почали мірятися кількістю артилерійських снарядів, потім мірялися танками, потім мірялися чим. В економіці чим ми можемо помірятись? В В П? В В П на душу населення, можливостями промисловості, фінансової сфери?
Угу. Е, ну, помірятися тут не та ситуація, щоб мірятися.
Угу.
<laughs> Тут потрібно дивитись на вплив цієї війни на російську економіку. Вони вже втратили, можливо, десь два-три наших В В П річних. От, і для них це втрати дуже серйозні. От, тому, так би мовити, якраз росіяни повинні у свого уряду запитувати, а що ж ви добиваєтесь, ви зайняли там трошки території у по відношенню у відсотках до російської території, а втратили вже два річних В В П країни, яку ви намагалися захопити.
Може, ми трохи так сильно амбітно очікуємо, що росіяни будуть щось питати у своєї влади?
А, ну, це інше питання. Це вже питання такої розвитку їх демократії і їх суспільства. Це... <laughs>
Ми можемо в цьому змаганні, в цій війні уповати лише на санкції Заходу, чи, можливо, існують якісь інші серйозні процеси, які під, будуть підривати чи підривають уже російську економіку, її здатність виробляти зброю, її здатність там годувати росіян, її здатність, не знаю, створювати нові дивізії там, чи що вони там створюють?
Ну, санкції – це один з інструментів. Хірург же не оперує одним скальпелем, у нього кілька їх.
Угу.
І тому е, тут мова може йти е, про активну роботу з російськими резервами, Тому що
Активна робота з російськими резервами – це що?
це їх конфіскація, ідентифікація і е, пошук.
Пошук.
Да, головне, ну, на, на мій погляд, питання з офіційними резервами вже вирішено. Сполучені Штати, Канада вже прийняли законодавство, по якому вони будуть конфісковані. Європейський Союз ще коливається, але доходи вже е, готові передавати Україні. І останнє от рішення джі сім було саме по передачі доходів. Тому питання офіційних резервів я вважаю закритим.
Угу.
Там є певні проблемні моменти, але я думаю, що до кінця року вони будуть вирішені. А от що стосується неофіційних резервів, тут потрібно ще працювати. Це те, що вивозили,
Так, неофіційні, це те, що вивозили їхні просто багаті люди, тирили, тирили з російської економіки і привозили в Монако, чи куди вони там, які юрисдикції приводили.
крали. Да, да. Ну, не ті. Тирили, да, да. Да, да. Монако, Кіпр, те, те, да, до, до речі, да, Південний Китай, там, там багато чого є, от, воно все відслідковується, моніториться.
Об'єднані Арабські Емірати, до речі. Так.
От, і, в принципі, ну, те, що колись було грошима державної чи полудержавної Роснафти, да, там, що Газпрому, інше, воно ставало поступово е, там, котеджами, яхтами, е, нерухомістю по всьому світу.
Mm.
І це все можна, да.
Футбольними клубами і...
Да-да-да, це все можна відслідковувати, конфіскувати, ідентифікувати. І, в принципі, процес частково йде, да, там, е, одного з олігархів от, десь рік тому вже конфіскували в Сполучених Штатах майно власника Царград Т В. От, ну, тобто періодично воно йде, але в обсягах це тільки піввідсотка від того, що там є.
Угу, угу.
Тому що сьогодні всі резерви російські оцінюються десь приблизно офіційні в районі півтрильйона доларів.
Угу.
Це центральний банк офіційні.
Російські резерви всередині.
Ні, те, що вони вивезли, це, да, да, це так звані суверенні активи, це резерви Центрального банку, резерви фонду майбутніх поколінь їхнього, національного добробуту, у них називається, і резерви, які стосуються, ну, державних компаній, вони ж там проводять операції, обігові кошти на рахунках за кордоном, їх дочірні компанії, проти яких ще там не всі проводили санкції.
А, те, що за, за, за межами Росії. Угу.
Тобто це десь півтрильйона. І така ж сама сума десь на офіційних резервах. З ними треба працювати.
Угу. А, так чемно сказав Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків, екс-член Ради Національного банку України. Ми продовжимо розмову далі вже не в прямому ефірі Армія ФМ, але продовжуйте нас слухати. Пане Віталію, а коли будуть санкції не Бельгії, Канади, Британії, а коли будуть санкції, наприклад, там, тих там Об'єднаних Еміратів, чи санкції того Китаю, хай, хай, хай навіть Південного Китаю, мене влаштує, санкції Південного Китаю. А, я, я серйозно, це серйозна розмова.
Ну,
Індонезія, а, це там Південно-Африканська Республіка. Коли нарешті оцей от Великий Південь е, почне хоча б приблизно робити щось проти Росії?
А почнемо з того, що е, у кожних з тих країн, які ви назвали, є власні економічні інтереси. І е, в когось є інтерес, щоб така ситуація навколо Росії, вона дуже довго продовжувалась, тому що це відкриває доступ до дешевих ресурсів, е, тому що росіяни не отримують вже тих коштів, які вони отримували до війни з Європейського Союзу за експорт.
А, до речі, працює оцей кеп нафтовий?
Ну, він працює, але періодично він вискакує вгору, тобто це ж ринок. От, але дисконт дуже серйозний, він коливається там від дев'яти до двадцяти п'яти доларів на барелі, і росіяни систематично менше отримують виторгу, ніж було.
Мабуть, треба нашим слухачам, глядачам пояснити, що ми говоримо про обмеження вартості е, ціни російської нафти для споживачів поза межами Росії. Да?
Так, який зараз складає шістдесят доларів, але різниця між бренд, нафтою бренд Urals російською, вона постійно є.
Угу.
Якщо ви подивитесь до війни статистику, то там різниця була невелика, менше долара двох. Зараз там від п'яти до двадцяти п'яти доларів на барелі це коливається. От коли Сполучені Штати, наприклад, вводять санкції по перевізникам, і відразу видно, видно як зростає цей дисконт, да, переляк цих перевізників, що їх там зараз це.
Переляк, переляк, переляк.
Потім видно, що вони, росіяни, якось вирішують питання, там за ці свої неофіційні фонди наймають е, е, танкерний флот тіньовий, да, там з Панами, з Туреччини, з ще будь-звідки.
Mm. Mm. Mm.
От, він починає вирішувати питання, дисконт скорочується, потім знову новий цикл санкцій. Я так уже насчитав, нарахував з початку війни п'ять-шість разів було.
Оцих от, оцих от хвиль.
Да, їх можна просто прямо по графікам їх видно, як це відбувається. Це свого роду шахова гра, тобто санкції працюють, але вони адаптуються до них дуже швидко. І, на жаль, да, не на користь не йде точно.
Ну, але все одно воно їм, як це, на користь не йде. Е, чи буде перебільшенням сказати, що Китай в цій війні економічній воює за Росію?
Я думаю, так. Тому що, розумієте, сам Китай, мені здається, він не зацікавлений в самій війні. Він зацікавлений в тому, щоб от, от, пресу той санкційний, який ви, ми зараз з вами спостерігаємо, він по Росії був постійно. І навіть якщо там будуть якісь мирні...
Він просто потоки на себе переключає і використовує Росію як його сировинний придаток.
Да, він, да, да, тобто, да, да. Але якщо ви подивитесь на структуру торгівлі Китаю, то з Росією в них там десь близько до ста-ста п'ятдесяти мільярдів обіг йде, ну, от, а Сполученими Штатами плюс європейський, ну, в, Росія більше експортує в Китай, ніж навпаки, і це в цьому є для них проблема.
Ага. А куди там профіцит-дефіцит? Ага.
От, е, і от е, якщо подивитися там е, Сполучені Штати плюс Європейський Союз, порівняти з російським товарообігом, то це десь е, в три з половиною-п'ять разів. Ну, як рахувати, ну, нетто, бруто там.
Угу.
В принципі, не так. То е, от дуже сильно залежить від позиції наших основних партнерів, Сполучені Штати плюс Євросоюз. Чи готові вони почати з Китаєм торгівельну війну?
Угу.
Якщо так, то, ну, Росії нічого не допоможе, тому що, ну, це проста математика.
Угу.
Для китайців потрібно, щоб їх експорт не закривали, щоб їх В В П зростав і так далі. Тобто це, ну, дуже складне питання. І тут ще з'являється от така в, в цьому, в цій лінії, да, там в трикутнику з'являється ще одна крапка, це Близький Схід. Тому що, ну, от, не так давно ми бачили з вами, там був, хусіти підбили танкер, да, з російською нафтою, начебто терористи, союзники, вони в Росії, а тим паче це сталося.
Угу.
І якщо припиняється оцей транзит нафти Червоним морем, інші морські перевезення, то від цього виграє тільки країни Близького Сходу. От то, що ви називали саудити.
Тобто саудити одним, однією рукою там кажуть, давай ми з росіянами будемо по цінам домовлятися, робити ОПЕК плюс, там, а іншою боку там якісь хусити
Да-да-да. Да. Да, якщо хусити щось зроблять, то вони там святкуються, тому що для них відразу буде попит збільшуватись з боку Індії.
і ціна їхньої нафти.
Да, ціна їхньої нафти і попит на неї, ну вона більш якісна, ніж Юралс.
І іранці, до речі, десь теж там якось.
Да.
А вони ж спонсори хуситів.
Да. Ну, по суті, да.
Е, е, добре, Бог з ними, з хуситами, з іранцями. А в якому стані Росія нині? І ми взагалі, у нас є якісь інструменти досліджувати е, цей стан? Ми, ми розуміємо, там же засекречено вже купа всього.
Ну да, там митниця засекречена, там багато чого.
Бюджет засекретили вони.
Да, ну от вони офіційно заявили, що у них всі з січня по травень В В П зріс на п'ять відсотків.
Так.
Да. Начебто так насторожує новина. Прогноз базовий у них, їх же прогноз на цей рік два і вісім.
два і три, по-моєму, щось. А, два і вісім, да, було.
два і вісім. От, і тут же ж одразу, якщо аналізувати і от їх риторику, да, проходить місяць, вже липень, вже повинні бути дані за червень, да, і вдруг оцей прогноз зненацька підхвачує їх прем'єр Мішустін і каже, а от за п'ять місяців ми зросли на п'ять відсотків, а за шість місяців, а що там у вас в червні?
Ага.
А в червні у них просто серйозний був провал там по нафті, по експорту нафти, і вони цю статистику замовчують. Потім він приїжджає до Кадирова, в них починається там, ну, цей конфлікт, Кадиров там починає ставити е, питання, чому Чечні не дають гроші і так далі. Та, друзі, якщо у вас все зросло на п'ять відсотків, От, і у вас немає ніяких проблем. Що ж у вас проблеми в регіонах почались?
Ні, так бабла немерено. Ну, принаймні, виходячи з того, скільки вони зараз декларують про те, що вони витрачають на війну.
Вон... Да, вони то декларують, але в них є така фундаментальна проблема, це проблема розрахунків через санкції. От коли, уявіть, коли там Україна щось експортує, імпортує, у нас є там основні дві валюти, це долар і євро. І в будь, якщо ви щось там експортуєте там з Малайзії, звідки, з Африки, там, да, потім вам приходять долари, ви цими доларами розплачуєтесь за імпорт, і це все рухається всередині країни.
Угу.
А тепер уявіть, що в них сталося через це ініціативу великого, великого Путіна, да, який всім сказав, всі в нацвалютах.
Дедоларизацію. Да, де, де.
І тепер у них замість двох ящичків, з яких треба розкидати валюту, з'явилось п'ятдесят. Це рупія, е, дирхам, да, іранські ці реали, інше, інше, інше.
Дірхам. Да, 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 да. Да. Да, да, да.
Да, тобто вони всі, от зараз він, що щось у них, оце буквально статистика свіжа, дев'яносто два відсотки розрахунків йде в нацвалюта. А як між цими, от в, по кожній країні там профіцит, там дефіцит. От, і оці, і всі, ті, які взагалі не конвертовані.
І всі вони частково консерв... конвертовані.
І от в такій ситуації, наприклад, показово, ну, Китай там більш-менш виконує перед ними свої зобов'язання, які я знаю, але Індія показала, ну, таку цікаву картину, що начебто вони експортували багато, але п'ятдесят мільярдів приблизно доларів в рупіях, а чим віддавати?
Ага. В рупіях.
Ну, вони кажуть, ну, в нас купіть там щось, спеції, горошок там і інше. Ну, то...
Знамениту індійську каву зі слоником. А, парасольки.
Чай, чай. Так, ну, да, тобто в них така проблема є, і виходить, що ця статистика, яку вони показують, вона йде по намальованому експорту.
Парасольки може. Можна парасольки. М-м-м.
Тобто в них оці п'ять відсотків це включається у ті рупії, які лежать в Індії, які по...
Причому пораховані в невідомо якому курсі, мабуть, я так ще думаю, я так припускаю.
А, ну, там курсові коливання маленькі, але е, от їх забрати звідти не, не можна. І вони от зараз теж, вони зараз багато вкладають в Китай, е, там тримають частину резервів в юанях е, Центрального банку.
М-м.
От. Але вони ще не пробували їх масово звідти забирати, тому що в Китаї,
Так, а китайці, я не думаю, будуть щасливі, коли їм скажуть, давайте ми з вашими юанями щось будемо робити.
ну да, будь-який центральний банк, який не підтримує вільно конвертовану валюту, для нього це дуже серйозний головний біль, саме от запускати оці...
Це так, як я, я би тримав частину ваших грошей. Просто, просто, просто та, ну, що я красивий і нарядний.
Ні, ну це питання довіри, довіра там якась мінімальна є, там питання саме, що це ж, розумієте, коли ви є емітентом грошей, якими використовуються іноземці, то вам потрібно обіг за межами своєї країни обслуговувати.
<laughs>
І щоб регулювати попит і пропозицію грошей всередині країни, а у вас тут з'являються якісь, вибачаюсь, москалі, які ганяють ешелони юані туди-сюди. Це дуже незручно, насправді.
Ешелони. Я, я уявив собі картину.
Да, тому що вони, Ну, вони ж звикли, як і ми, в принципі, да, ну, у нас зараз це менше вже, а в них половина в цих грошей – це готівка.
Ешелони юані.
Вони звикли до готівки, росіяни. Це, ну,
Що, вони серйозно юані возять вантажівками?
в тому, в тому числі, да. Для них, от, коли спілкуєшся з чим там з ними до війни, да, в них зазвичай вони з єврами, з франками возили по Сибіру ці чемодани і так далі. В них це традиція за Уралом, на жаль.
Ух ти. Що, на жаль. Хай возять, хай, хай собі возять на здоров'я.
Ну, для них. Для нас, на щастя, да.
Е, е, давайте так, трошки узагальнимо про Росію. Е, от я в мене знайшов цифру. За перші п'ять місяців двадцять четвертого року кількість злочинів, які вчинили в Росії організовані преступ... злочинні угруповання, зросло на сімдесят шість відсотків порівняно з попереднім. Це про що говорять такі цифри? Ну, тобто,
Ну, зазвичай це бідність. Це зростання бідності, да. А, я не думаю, що це покращення роботи правоохоронних органів, а це саме оце, ну, бідність, яка вона супроводжується зростанням злочинності.
тобто це один з індикаторів, да. А, ні.
Падіння соціальних стандартів, це...
Я нагадаю нашим глядачам-слухачам про те, що ми говоримо з Віталієм Шапраном, колишнім членом Ради Національного банку України, і ми говоримо, як, як не дивно, про Росію. Ну, принаймні, поки говоримо про Росію, а потім якось... З іншого боку, а чому російська економіка не посипалась в лютому, в березні, в квітні двадцять другого року, хоча було достатньо багато прогнозів, що так станеться, і тут...
Ну, прогнози, знаєте, часто тоді робили в стилі Арестовича два-три <laughs> два-три тижні і все закінчиться. От, частково це робилось для підняття бойового духу, да. От, але до таких експертів довіру втрачено. Сьогодні це зрозуміло.
Ми про економіку зараз. Ми зараз про економіку, зокрема про економіку росії.
А, да. <laughs> А, ну, поведінковий аспект. Розумієте,
Росіяни погодилися жити гірше?
росіяни погодились жити гірше, і їм е, збили той накал е, стра, е, таких їх реакцій негативних на, на події. От, і в них було дуже багато резервів все ж таки в наявності, плюс з'ясувалось, коли почалось вторгнення, в них там до, до сімдесяти мільярдів було в ВКВ в доларах і в євро в центральному банку в сховищах.
Ага. Угу. Угу.
Частково золото вони забрали, з, от, тому вони зараз це відчувається, що в них не вистачає, але на той час, от двадцять другий, навіть двадцять третій рік, в них все одно були великі резерви. І, в принципі, якщо зараз повторити, наприклад, похід Пригожина, і щоб він не припадав на вихідні десь, да, а так як були санкції, да, у вівторок, да.
Хоча б у вівторок. Давайте домовимося, щоб у вівторок це було.
Да, якщо це буде там у понеділок, да, з понеділка, то воно може серйозно сильно вдарити, тому що, ну, ми ж бачили, курси були там відразу рубль там з дев'яноста до двохсот, готівковий скаканув, курс долара в них був.
Угу, угу, угу.
От, і оце вони, в принципі, схильні, схильні знайти ту, ту аврору, яка стрельне.
Коротше, задача знайти Пригожина.
А що це буде, там Пригожин, смерть Путіна, то потрібно знайти щось таке, від чого вони почнуть бігати і міняти свою поведінку. Тобто не сидіть рівно, да, а там масово скуповувати долари, витягати гроші з банків, рублі, міняти на ті ж юані, да, нехай будуть юані, там, купувати золото. Тобто, щоб змінити поведінку споживачів масово.
Що зараз відбувається з російською економікою в технологічному вимірі? Бо я чув не один раз таке слово деградація. Що означає оця, якщо ви поділяєте цю думку, що означає деградація російської економіки?
Ну, те, що в них літаки з їх імпортно заміщеними запчастини падають, це ніяка не таємниця, вони самі це визнають.
Просто падають. Просто падають.
От, один із методів, крім резервів, це відлучити їх від технічного прогресу.
Угу.
Зробити це, знаєте, отак просто відрубати і все не вийде, як це було там з ка ен де ер чи з іншими, да? Ну, в принципі, зменшити потік технологій нових, доступ до технологій. От, от ті ж от згадувалися там чіпи, які йдуть все одно там через Китай, через Арабські Емірати, через треті країни.
Киргизію, господи.
Да, тобто, да, це все потрібно руками, що кажуть, це робота в полі, і треба відслідковувати і відрубувати кожний канал.
Грузію.
От. Чим менше вони будуть цього отримувати, чим більше в них буде дефіцит, тим більше вони будуть деградувати, це зрозуміло. А це важливо з точки зору потім в довгостроковій перспективі, навіть коли от війна закінчиться, вони ще будуть потім п'ять-сім років все відчувати, тому що в них буде падіння в, е, е, в швидкості виробництва, падіння, як російською, производительності, ну, будуть менше виробляти, да, да, да.
Угу. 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 Продуктивності праці, я, я розумію, да. Ем, недавно арештували заступника міністра оборони Росії, і там цілу групу товаришів. Е, і вперше за, за доволі довгий період в Росії заговорили про корупцію, вона так унаочнилась. Ми з вами говорили про те, як російські чиновники і політики, і хто там ще вивозив ем, гроші з Росії до Великої війни. А що зараз з корупцією? Ви помічаєте її в Росії?
Ну, я думаю, що ні, вони як вивозять, так і вивозили, але в них змінився напрямок, тому що посилився контроль з боку західних і стало дуже небезпечно.
Може, вони покаялися тепер?
У них відбувається в цій галузі, так би мовити, три інновації. Перша – це ну, вони більше вивозять на схід.
Угу.
От. Друге, що вони все ж таки частину зараз спрямовують всередину країни, через, частково через це відбувається зростання економіки.
І третє, це от вивіз вже відбувається не через банки, як раніше, які дуже легко відмоніторити і знайти потім гроші.
Угу. А що, крипта?
Да, через крипту, ви все знаєте.
Ні, ні, я ж я, я не знаю, я це так припускаю.
<laughs> Да.
Я ж звідки я знаю, як там поводять себе корупціонери?
Да, да, вони крипту використовують як буфер для анонімізації, для того, щоб, ну, анонімно вивозити капітал за кордон, розміщувати його там. І це насправді дуже велика проблема, ну, не стільки ж для наших служб, скільки для західних. Відслідкувати ці транзакції дуже складно насправді.
Ми обіцяли розмову вам про війну Росії з Україною економічно, а якось ми тут застрягли на Росії. Останнє питання по Росії. Оці шалені виплати контрактникам, оці шалені виплати людям, яких Путін відправляє на війну, як вони впливають на економіку? І як вони, і звідки вони беруться в таких кількостях ці гроші?
А, ну, вони більше позичають. Якщо ви подивитесь перший квартал, то через облігації федеральної позики Міністер...
Російської.
да, Міністерство фінансів Росії активніше позичає. Навіть от вчора чи сьогодні Путін підписав закон зміни до бюджету їх федерального. От, він, дефіцит бюджету в них вже зріс з нуль цілих дев'ять десятих до одного цілих одного відсотка.
Угу.
От, тобто вони планували менший борг внутрішній, от поки що в них є можливість внутрішній борг збільшувати. І, ну, я думаю, що вони рік не закінчать на один цілих один відсотка. Ще півроку пройшло, вони вже планово перевищили.
Угу.
От, плюс, е,
І так було ж і в попередньому році, здається. Вони теж щось там з, з дефіцитом було у них.
да, і, і плюс вони законсервували більшість інвестиційних проєктів. Вони зараз, якщо ви подивитеся їх риторику, то Путін і інші закликають, щоб більше е, приватні інвестори вкладали в інвестиції, тому що державні витрати вони не можуть вже тягнути весь той комплекс, особливо по «Газпрому», який, ну, фактично здох, будемо казати так, тому що в нього немає того виторгу, який був.
Угу. Угу. Угу.
От, і ці національні програми загальмовані.
Так, Росію закінчили. Україна. І одразу питання від нашого слухача. Як Україні позбутися залежності від партнерів, як відроджувати економіку в умовах постійної війни з Росією? Два питання поспіль. Ну, давайте про партнерів. Як позбутися залежності від партнерів? Я, я не дуже розумію, чому це треба робити, але чи існує така у нас можливість?
Ну, я думаю, що якщо ми публічно почнемо закликати, щоб позбутись незалежності, то партнери, е, партнери дуже...
Залежності, да. Вони з радістю скажуть,
<laughs> Ні, вони можуть, то, вони можуть також напружитися.
не треба нам вашої залежності.
<laughs> Тому що тут є політичний такий вузол серйозний у нас.
Ну що, Трамп вже він от каже, що типу, хлопці, давайте ви там самі якось це.
І, ну, Трамп каже одне, робить друге. Трамп каже одне, робить інше. Принаймні в економічній галузі так це точно.
Ну, нам потрібно зробити акцент на тому, щоб Україні передавали в управління російські резерви, хоча б на сьогоднішній день, які ідентифіковані, які заарештовані.
Російські активи, резерви, я понял.
І дуже великий фундаментальний крок зробила джі сім от місяць тому, тому що вони фактично конфіскували доходи від цих активів.
Ага.
А якщо ви послухаєте європейських юристів, які працюють на Євроклір, да, де більше всього активів заарештовано, да, в Бельгії вони сидять, то вони кажуть, що юридично немає ніякої різниці, що доходи, що тіло кредита, що відсотки.
Угу. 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 Це Бельгія, по-моєму, да?
Тобто, якщо ви вже почали конфіскувати, от, і я знаю, що частина з них, от, ну, внутрішні дискусії, які були в Європі, вони закликали навіть Європейський центральний банк, кажуть, навіщо вам ця конфіскація п'ять-вісім мільярдів євро?
І то, і то санкції, да? Що ви там дурака валяєте?
Да, вас більше заберуть Арабські Емірати і інші з європейської економіки як реакція на цю подію, ніж ви.
Ну, да, та, да, там.
Ви якщо забираєте, то забирайте все. От.
Да, да.
Я думаю, що воно цим і закінчиться. І, ну, навіщо у нас зараз зовнішній борг сто п'ятдесят мільярдів доларів? Я вибачаюсь, півтрильйона лежить заморожених активів там, ми будемо, це вистачить на скільки наших державних зовнішніх боргів. От. Навіщо нам дефолти, навіщо нам це все? Тобто,
Може, тому і не дають, що їх дуже багато.
да, да, їх дуже багато.
Тут <laughs> треба така корова самому.
<laughs>
Хай вони в Євроклірі там у бельгійців і бовтаються.
Да, ну,
Це був жарт. Останнє питання від нашого слухача-глядача і закінчуємо. Як відроджувати економіку в умовах постійної війни?
збільшення державних витрат, інвестиційні проекти, в тому числі в галузі В П К, я вважаю, що це буде дуже непогано. В тому числі за кордоном, те, що ми сьогодні чули, от, там, от, в будь-які державні витрати – це своєрідний мультиплікатор. Тому що якщо ви будуєте завод на державні кошти, на, мінус там корупція, мінус всі ці недобрі, ну комусь плюс, <laughs> комусь мінус, то вже таке.
А може плюс корупція, да? Чи одразу мінус?
От, то він завжди навколо себе створює якісь ділові потоки, ділову активність, тому що ви його побудували, в нього є підрядники, це підрядники, головне, щоб ці підрядники потім гроші на Кіпр не вивозили. А в принципі, <laughs> от, збільшення державних витрат, друге – це зниження, ну, покращення монетарних умов і зниження податкового тягаря.
Угу.
Оце, ну,
Це от рівно сьогодні внесли в новий пакет законів, щоб збільшити податки.
я, я з цим не погоджуюсь. Я з цим не погоджуюсь. Це передчасно і...
Добре, поговоримо далі про, про це, воно дуже цікаве. А ми з Віталієм Шапраном говорили про російську економіку. Була ідея поговорити про е, і українську теж, але просто часу не вистачило. Дякую за цю розмову.
Дякую.
Армія F M. Радіо сильних. Радіо вільних.